У Світловодську на День рибака влаштували перший за останні кілька років рибний ярмарок. Свої улови запропонували 14 місцевих підприємств. Охочі придбати свіжу рибу за доступними цінами займали чергу ще задовго до відкриття ярмарку. Що по чим продавали, розповість Ігор Токар.
Ярмаркувати почали о 10 ранку. Відвідувачам запропонували чималий вибір риби. Соми, карасі та лящі виловлені з Дніпра.
Задача така, щоб жодної рибини не залишилось тут. Цю рибу виловили вночі і зранку. Вона не заморожена, вона охолоджена.
Народні колективи піднімали настрій гостям веселими піснями. Місцеві жителі якістю та ціною товару задоволені. Кажуть, риба на ярмарку вдвічі дешевша, ніж зазвичай.
Сума була 20, а сьогодні 12. Різниця є. Треба подивитись на зябра, чи там вони червоні, не білі, а червоні, щоб він не слизький сильно був.
Продавчиня Антоніна Коваленко ледве встигає обслуговувати покупців. За її карасиками вистроїла черга у декілька рядів.
Караси сегодня были по 3 рубля, по 4 рубля, подлещики по 8, лящи большие, такие больше 2 килограмм по 12, густера по 5 гривен. Доступная, хорошая цена.
Менш ніж за годину на ярмарку продали близько тони риби. Однак попит перевищив пропозицію. Риби вистачило не всім.
120 килограмм за 20 минут два человека продали. Замечательно. Люди ждали, рыба замечательная, дешевая. Я думаю, они все будут рады. Жалеем, что мало привезли.
Очередь дуже велика, риби дуже привезли мало все. Так що на слідуючий раз привозьте багато все. Ми живемо на Дніпрі і хочемо вдоволь наїстися риби.
Місцева влада обіцяє, такі ярмарки організовуватимуть систематично. Наступного разу риби обіцяють привезти ще більше.
Ярмарок показав, що навпаки вони тільки получать прибуток, бо вони напряму передають уже з покупцями роблять. Ціна нормальна і для виробників, і для покупців.
А щоб рибалки могли реалізовувати свій товар без перекупників, місцева влада планує облаштувати на місцевому ринку окремі рибні павільйони. Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.